Спартакіада для освітян. У Бориспільському ліцеї імені Павла Чубинського тридцять першого жовтня відбулися щорічні спортивні ігри. Учасники змогли презентувати свої вміння у волейболі, настільному тенісі, дартсі, шахах та шашках. Загалом до змагань долучилося п'ять громад, а саме Гірська, Бориспільська, Вороньківська, Пристолична та Золочівська. До повномасштабного вторгнення такі ігри проводили кожного року, тому зараз спортсмени відновлюють цю традицію, говорить консультант розвитку педагогічних працівників Людмила Бриль.
Сьогодні відбувається спартакіада серед працівників освіти. Змагаються освітяни у настольному тенісі, шахах, шашках, дартсі і у волейболі. Колись було кожен рік, а потім широкомасштабне вторгнення. Зрозуміло, що були в нас інші плани, і оце вже третій рік, як відродила, відродили освітяни Бориспільщини цю традицію. Перший рік була Золочівська громада приймала, потім Гірська, і ми той рік, наші освітяни Бориспільської громади, вибороли перше місце, тому ми цей рік приймаємо і дуже почесно.
Змагання поділили на різні секції, де були свої правила та критерії оцінювання. Одним із членів журі на секції з волейболом був Олексій Коробка. Він розповів, що найважчим є встигнути за гравцями.
Ну, взагалі є такі загальноприйняті волейбольні правила. Ну, коли отакі невеличкі проводяться змагання, то вже все залежить від того, скільки часу на них відводиться. І от так взагалі волейбол проводиться з п'яти партій. Ну, сьогодні ми вирішили з трьох проводити і, і грають до двадцяти п'яти. Ми вирішили сьогодні до п'ятнадцяти грати. Бо такі ігри, як зараз будуть, якщо до двадцяти п'яти грати, то дуже довго буде це все. Саме важке все, все побачити. Це ж треба побачити, куди м'яч пролетів, чи не коснувся ігрок сітки, чи не переступили лінію. Ну, коротше, все треба оце бачити. Одно, одночасно, скажімо так. Буває, не все бачиш.
Учителі продемонстрували не лише професійну майстерність, а й спортивну витривалість, спритність і згуртованість. На змаганнях освітяни не мали на меті перемоги, адже вони розуміють, що подають гарний приклад для своїх учнів. Одна з небагатьох, яка спробувала свої сили у дартсі – Тетяна Петренко, музикантка та директорка позашкільного закладу «Старт». На змагання вона приїхала з командою, яка представляла гірську громаду.
Взагалі, по життю я музикант, але сьогодні маю честь представляти гірську громаду, грати в таку класну гру, як дартс. А, а взагалі до спорту відношуся дуже добре, адже це здоровий спосіб життя, це класна форма, це завжди бадьорий дух. А, і завжди захоплююсь тими людьми, які справді працюють на результат. Взагалі спорт – це дисципліна, і це дійсно так. І у нас сьогодні велика команда працює педагогів, Одна команда змагається в таку, в такому виді спорту, як волейбол, а інші наші колеги вже, вже позмагалися саме в настільний теніс, також дартс.
Також пані Тетяна побажала колегам-освітянам не боятися спробувати себе у змаганнях.
Ну, взагалі педагоги – це а, люди талановиті, талановиті у всьому. А, потрібно не боятись, потрібно діяти. Як то кажуть, стукайте в двері, вони обов'язково для вас відкриються. А, ведіть здоровий спосіб життя, підтримуйте а, класну спортивну форму і буде вам щастя.
Такі заходи виховують у молоді прагнення до здорового способу життя, наполегливість, командну роботу і взаємоповагу, зазначила Людмила Бриль. Вона додала, що для працівників освіти дуже важливо у вільний час займатися спортом.
Для освітян, особливо зараз, це покращення ментального здоров'я. Тому що кожен день бути з дітьми в таких умовах, коли проводимо уроки і в укриттях, і під час тривог, тому важливо завжди бути в ресурсі. З'явилось, на жаль, таке поняття, як вигорання. І головне наше завдання, щоб вчитель був завжди спокійний, підтримував учнів. Ну і йшли вперед, віримо в перемогу, в наше майбутнє.
Захід відбувся за підтримки управління освіти і науки, Центру спорту та фізичного здоров'я населення. Олександра Криворот, Денис Драган. Новини Т Р С Бориспіль.